Анна Ахматова – найвідоміша російська поетеса. Її вшановують на державному рівні в Ерефії. Російські окупанти використовують її ім'я на тимчасово окупованих територіях для просування ідеї руського міру. Російська агресія, яка вбиває українців, бере початок з російської культури, частиною якої є російська література. Пам'ятник Анні Ахматовій до сих пір знаходиться на чільному місці в столиці України. Так не має бути.
Росія завойовувала і втримувала Україну не тільки силою зброї, вона використовувала для цього і російську культуру. І Михайло Булгаков був тим письменником, який став одним з інструментів російської імперської політики в Україні. Попри те, що народився в Києві, він ніколи не став киянином, тому що зневажав все українське, тому що ненавидів Україну як незалежну державу. І пам'ятник йому досі в Києві. І так не має бути.
Казимир Гапоненко – радянський піонер. Саме пропаганда та міфи зробили його героєм. Він був у складі диверсійної групи НКВС, а головне причетним до переслідування українських націоналістів та знищенню Хрещатика під час німецької окупації. Пам'ятник Гапоненку досі у Києві, до того ж на території гімназії. Так не має бути.
Ворожій російській культурі не місце в українській столиці.